До дві тисячі вісімнадцятого року гурт «Юко» їздив виступати на фестивалі саме з українською творчістю, з українськими народними піснями. Вчинок той, що я їздила виступати на Росію, це погано. Зараз я це розумію. На той момент я мріяла думкою, що я доведу, що те, чим я займаюся все своє життя, це кльово. І я думала, що якщо я приїду і покажу, наскільки це може бути класним, що це може мати якусь місію культурної експансії. Ну, в мене в голові були постійні непорозуміння того, чому в Україну можуть приїжджати російськомовні виконавці і виступати з російськими піснями і просувати свою російську культуру, чому українські гурти з українськими піснями не можуть їздити на Росію і а, просувати український фольклор і українські традиції там.